Привіт, мої шибайголови! Буквально декілька годин тому вийшов перший трейлер по фільму «Супермен», який вийде в 25-му році від Джеймса Ганна. Той самий, що зробив «Вартові галактики», можливо, так комусь буде легше запам'ятати. А в цілому він зараз керує всією студією DC, новим кіновсесвітом DC, і він режисує цей фільм. Отож, перший трейлер чекали довго, і пропоную зараз подивитися його вперше і оцінити, як воно взагалі виглядає, чого очікувати і чи воно взагалі цікаве. У мене великі сподівання щодо цього фільму. Мені подобається він як режисер. Не всі проєкти. Наприклад, «Загін самогубців», як на мене, занадто специфічний, але тут кожному своє. Якщо казати про всі три частини «Вартових», то я в захваті. Якщо цей фільм буде більше схожий на «Вартових», ніж на «Загін самогубців», то було б супер. Отож, пропоную починати. Поїхали. Угу. Ой-ой. Костюм, одразу скажу, яскравий. В плані, це точно не людина зі сталі, як Генрі Кавіл. Йой, в плані, він прям жорстко побитий, як на superman. Але його образ як Кларка Кента мені прям подобається. Йой. Вау. В плані, всі кажуть, що це занадто яскрава версія, занадто в чомусь коміксова, і вона не така серйозна, як версія Генрі Кавіла була від Зака Снайдера. Але це прям жорсткий момент. В плані, він практично ледь живий. Окей. Угу. Це, вочевидь, його любовний інтерес. Теж, вибачте, трилогія Вартових галактики. Доволі не... Ей, це взагалі доволі цікавий момент в плані... Вони не то, що не соромляться, але вони спокійно собі вставляють, що він зрежисерував три фільми Марвел у фільмі DC. В плані, з одного боку, тут наче нічого такого, а з іншого це наче... Навіть не знаю, як це сприймати, знаєте.
Все ж таки конкуренція, як не як. А по-друге, теж одразу скажу, що я не заглиблювався ніколи саме в історію персонажа, я не зміг би сказати, як правильно має це виглядати, чи, наприклад, Daily Bugle зараз виглядає правильно, скажімо так, чи ні, але, як на мене, виглядає доволі прикольно і атмосферно. От в плані атмосфери поки я не бачу жодних проблем. Ферма. Це я підозрюю, що це його тато, мабуть. Щас буде Кріпто. Щас по-любому буде Кріпто. Окей. Була інфа, що Кріпто виглядав крінжово, принаймні фотки пса, який мав бути. Цікаво щас, як буде він виглядати в самому фільмі, бо це наче як не супер гарний прилизаний песик, тільки більше схоже на якусь бродягу. Але подивимося щас, щас, щас.
Крипто.
О!
Додому. Веди додому.
Блін, це прям жорстко. По-перше, на секунду повернемося. По-перше, песик виглядає прям кайфово.
Додому.
А по-друге, те, як він в плані... Знову ж таки, я не великий фанат Superman і DC коміксів. DC це є Detective Comics. Цієї фірми в плані і компанії. Тому я, можливо, не скажу, як це, наскільки це коміксово і як це має бути в цілому, але ідея того, як Кріпто забирає його пораненого додому, це доволі прикольно в плані. Кріпто в цілому не було ще екранізації, тому мені здається, все, що з ним пов'язано, це щось доволі свіже і нестандартне. Ну він прям такий супергеройський. О, Лекс Лютер! Лекс Лютер і доволі кумедний. В плані попередня версія Лекса, яка була в всесвіті Зака Снайдера, можливо, комусь вона не дуже сподобалася, але мені особисто було доволі прикольно.
Супермен.
Я цього актора, який грає зараз Лекса Лютера, я його знаю якби по інших ролях, і тому зараз мені його сприймати трохи дивно. Можливо, треба більше часу, і тоді він буде сприйматися як поганець. Але поки я якось, не знаю.
Супермен.
А от Супермен виглядає прикольно. О.
Супермен.
Ого! Ого! Ага, так, тут багато всього прямо. Що це таке? Жесть. Оце навалили. О! Ого. Так, тут щас треба буде розбирати. Ну, це точно кадр, який взагалі перший кадр показали. Блін, виглядає прям круто. Мені дуже подобається.
Планета кіно.
Стоп. Так, Планета кіно. Просто вони найперші, найшвидше зробили український дубляж, і я вирішив, а чо б і ні? Все одно краще, ніж дивитися в оригіналі. Так зрозуміють всі. Так от, якщо казати покадрово трошечки розібрати, от тут я дивлюся, що його прям якось хейтять в плані... Завжди була ідея того, що Супермен має необмежені сили і що це проблема, але цікаво, чи тут та сама проблема, чи щось конкретно сталося і це буде частиною сюжету. От тут взагалі щось розрив в плані... Повторюсь, вибачте, я не фанат DC, точніше, мені подобаються ці фільми і ідея, ці комікси і ці герої, але я не в стані описати, чи так має бути і наскільки це для фанатів круто. Тому я буду свою думку викладати як просто, скажімо так, сторонній глядач. І як сторонній глядач скажу так. Ідея зелених фонарів... Щас тут десь буде... О. Ідея зелених фонарів мені подобається, ліхтарів, вибачте. Але, наприклад, цей персонаж виглядає трошечки крінжово, як на мене особисто, в плані... Що це за зачіска? В плані... Можливо, це щось класичне, якщо казати про комікси, але от так просто подивився на нього, і він виглядає трошки стьобно, кумедно, не знаю. І одразу після цього ще показують Орлицю, якщо я правильно пам'ятаю. Вона виглядає краще в плані... Вона виглядає трошечки як серіальний всесвіт Флеша і Стріли. Їй відчувається якийсь вайб, але не знаю, в плані... Мабуть, і не варто очікувати чогось супер-вау. В плані, в Чорному Адамі показували більш якусь таку пропрацьовану графічну версію, але мені здається, це теж доволі непогано в плані... Це виглядає нормально.
Оцей монстр, я поняття не маю, що це, але, чесно кажучи, підозрюю, що він навряд чи буде головним антагоністом. Скоріше, це просто якийсь філерний момент, просто показати, як існує Супермен і як він бореться зі злочинністю. А от оцей момент, одразу після того кадру, це момент, який Джеймс Ганн виклав як перший взагалі офіційний кадр з цього фільму. Там був тільки Супермен, а тут ми бачимо, що тут з ним Лоїс. І на фоні я все ще не знаю, що це. Я навіть читав, що це наче як щось відоме, але я, наприклад, поняття не маю, що це. Але от оце от створіння, сущність, що воно таке, то це, скоріш за все, може бути вже реальним антагоністом. До речі, цікаво, от що казали, от тут щас тут буде. О. Взагалі я читав, казали, що відносини Superman, Кларка і Лоїс Лейн, їх покажуть в якийсь такий спосіб, який ще не показували взагалі в кіно, і що це буде якась нова версія їх відносин. Не знаю, що тут малося на увазі, в плані, да, вони працюють разом, в них романтична лінія, але що цікаво, вони можуть нового якби показати, важко сказати. Скажу точно, що костюм Superman мені подобається в плані... Мені подобається такий яскравий костюм з емблемою на спині, на плащу, яскраві чоботи і оці от трусіля, скажімо так, з червоні з жовтим поясом. Все це, як на мене, ці кольори виглядають яскраво. І весь цей хейт в порівнянні з Суперменом Генрі Кавіла я не дуже розумію, тому що це зовсім інший підхід, різні режисери, і кожен по-своєму крутий. Тому я б з превеликим задоволенням подивився цей фільм. Тому, чесно, перший трейлер, як на мене, виглядає супер. Вайб такий прям пригодницький. І як перший фільм кіно Всесвіту, я вважаю, має бути круто. Отож, на сьогодні це все. Я думаю, такий короткий розбір ми навіть встигли розібрати. Непрофесійний, звісно, але такий любительський. Діліться своїми коментарями, якщо знаєте якісь деталі, які я пропустив, або там, де я не впевнено якось щось описав, наприклад, той чи інший персонаж, хто це, що це. Якщо у вас є якісь деталі щодо сюжету, але бажано без якихось конкретних спойлерів, з радістю обговорю все це з вами в коментарях, тому пишіть, діліться своїми враженнями, чи вам трейлер сподобався. Буду чекати і побачимося вже дуже скоро. З вами був Артем, Amarton Movie. До нових зустрічей!